Дорогі друзі, хочу розповісти в цьому випуску про ті трабли, які інколи трапляються в процесі роботи, в процесі відновлення е, автомобіля. Не все і не завжди виходить гладко, як ви знаєте. Але це тільки в америкосовських передачах е, там Газманки, Кіндікет Дизайн, хлопці крутять, все виходить, на виході крутезна тачка, але те, що лишається за кадром, лишається лише <laughs> між механіком і цим автомобілем. Тому, ну, напевно, що саме такий трабл величезний, це було саме переоформлення, яке тривало півроку. Той, хто не бачив ці два випуски, подивіться обов'язково, вони трошки нижче по списку. Це, напевно, що був саме один із самих великих траблів, це покупка і переоформлення цього автомобіля. Ну, а так, ще декілька невеличких моментів. Я їх викладаю, не соромлячись цього, тому що насправді дуже важливо, як ти вийдеш врешті із ситуації, чи достойно ти вийдеш із ситуації. Ну, а тепер вже на це можна подивитись з посмішкою і приємного перегляду. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь наш канал. Коментуйте, будь ласка, можливо, у когось так само є якісь смішні історії. Розкажіть, мені буде дуже цікаво почитати. Ставте лайки, підписуйтесь і не пропускайте наші відоси. Приємного перегляду.
Чесно вам скажу, я просто в шоці. Я, короче, ну, я не очікував такого. Ну, я думав, ну, щас, ну, добре, там зняти, зняти торпеду, якось на, там вже я підлізу. Ні, шланга заходить ось туди, під привод е- двірників. Тобто треба відкручувати пічку, привод двірників. Я не знаю, я, ну, блін. Е, рульова знята, кермо зняте. Ніч на дворі, зараз вже не відкатити нічого. Короче, капець. Просто, просто повне, повний трындець. Я не знаю. Ну, закінчувати. Просто не, не зробити. Ну, я розумію, що туди доведеться колись лізти.
Зима потім. Треба буде все. Ну, просто для цього треба було вибрати місце зовсім інше. Тому що зранку сусіди почнуть виїжджати з гаражів. Коротше, це просто аут. Саме прикол навіть не в цьому. Саме прикол, що я карцангом обережненько дістав її з цього боку. От сюди. Ось ця шланга. Зараз ми її обіжмемо так карцангом, щоб вона туди не пірнула назад. І якщо мені вийде з цього боку їх поміняти, то я просто зараз буду ржати. Я не знаю, я... у мене буде істерика. Ну, я так думаю, що мені вдасться це, поміняти їх з цього боку. Ось такі форсуночки від Classic Line. Е, ось номерочок, кому потрібен. Значить, чому особливість, вони отакі от. На три форсуночки. Ідемо, ставимо. Ну що, одну ми поміняли вже, другу ми дістали. І зараз я реально буду вже просто ржать в істериці, якщо... Ну, ось вона. Ось. Все, ну. Питання вирішено. Тепер лишається отам от. Ну так, трошки прийшлось розібрати. Самою малость. Що я скажу? Бурні і продовжительні аплодисменти. Ось ми їх поміняли звідси. Це можна було зробити за п'ятнадцять хвилин, за десять, навіть за п'ять. Який же я олень. Але нема худа без добра, заодно поміняємо трос новий на новий. Який добрий шиномонтажник нам запоров. Добрий чоловік, дай йому Бог здоров'я. Ну, ми його тепер поміняємо, що ж уже. Не можу не зняти цей момент. От чому е, прокручуються ці ламельки врешті там вони відтопирюються, ці лопаточки, ламаються. Чому? Ну, коли я її розібрав, вона була зовсім страшна. Вона була в грязюці, отака от вся. Це ми зараз трошки її реанімірували, ще зараз домию все це. Але давайте розглянемо конструкцію. От вона скрипить, трипить. Якщо її отак стиснути, вона взагалі буде рипіти. Значить, що я пропоную зі свого боку? От сюди смазочку в кожен, в кожне з'єднання. Це перше. Друге. Отут от виймаємо Клац. І от сюди от кладемо змазочку. І з іншого боку так само. Це зрозуміло. Під ламельки я тут промазав, просто силікончиком пробризкаю і зайве приберу потім. І зараз подивимося, як вона буде працювати. Смазочку я використовую ось таку Cooper Compound з міддю. Мідна змазочка. Вона дуже класно контактує з пластиком. Це велосипедна тема. Це мажеться е, з'єднання карбону або пластику, або карбону, або алюмінію е, в місцях, де з'єднується алюміній е, з пластиком, щоб не скрипіло. Ось така от штука. Cooper Compound називається Muc-Off. Е, от зараз подивимось, як вона працює. От і все. Все працює чітко. Зараз прибираємо зайвий бруд. Всі ламельки проворачуються нормально. Зараз все перетремо зайве, приберемо зайву смазочку. І все. Те ж саме робимо з цією частиною. Ось цей механізм. Так само треба перемити і промазати. Все буде працювати класно. Так, ну що ж, пару годин пройшло, все зібрано назад, все стоїть. Багато чого відволікало, ось такі штучки нам довелось там поправити. До речі, та ще тут ще треба перебрати. Форсуночки працюють, чудово дують, мені подобається. Єдине, двірники зараз не рідні стоять, тому через них вони нормально не дують. А так вони трьома струменями дують класно, мені подобається. Ну і є один такий неприємний момент. Значить, контактна група, коли ти перемикаєш двірники в верхнє положення, не дістає контакт, щоб натиснути, чи він має тільки в такому положенні дути. Ну, не знаю. Коротше, вони дують, все класно, треба замінити двірники, то все ерунда. Всі кнопушечки працюють, кнопушечки працюють, світло вмикається, вмикаються П Т Ф. Тут все регулюється, все, коротше, все ми зібрали назад, треба тільки перемити тепер, бо дуже грязно. Ось тут я бороду не ставив, тому що завтра приїде інша, не тріскана, ціленька. І тоді ми все перемиємо вже. А, і поправили ми пічку. Тепер у нас кран нормально закривається, звідси, з хати нормально закривається. Ці штучки поміняти треба ще.
А, тому що був зігнутий привод, трос, там не трос, там такий сталева, сталевий дріт. Він був зігнутий, тому вона відпружинювала. Зараз я її там все поправив. Ну, тобто ми не зря знімали е, торпеду. А, ну і ми зробили спідометр. Я сподіваюся, що ми зробили. Зараз ми проїдемося, поміряємо, провіримо. Здається, все нормально. От так от. Так що не такий страшний чорт, як його малюють.
Коротше, собака навколо куща вже тропу витоптала. <laughs> Натоптане. Це вона вже годину ходить. Щось вона там побачила і годину ходить, витаптує оце. Ну, та-та-та-та-та-та. Щось там чи ящерка, чи що її так манить туди. Взагалі він з алкалоїдами. Ти знаєш, що цей куст з алкалоїдами? <laughs> Ти сильно там не винюхуй. Капець. Короче, собака в обмороке. Ну, так воно візуально видно, <laughs> натоптане. Значить, коротка епопея водійської сідушки. Зняв я її таки. Три пота з мене зійшло, але я її таки зняв. Е, історія ця довжиною в півроку. Перший раз, коли я її намагався зняти, я її взагалі не зміг зняти. Я повіз до Сережки, Сережка мені її зняв. Ну, а оскільки треба було їхати додому, ми її поставили назад. Я кажу, ну, раз вона вже знята, все буде нормально. Е, ви бачите, да? Оцей стан, куди я намагався е, дістатися, все це вимити, перемазати, перечистити, поклеїти вібру. Значить, коли я її намагався зняти вдруге, е, все так само, я не зміг її зняти. Я її не зміг зняти, я знову позвонив Сережці, кажу: Серий, я її знову не можу зняти. Він каже, та не парся, приїжджай, щас знімемо. Сережка мені її вдруге знімає, показує, як. От сюди треба запустити руку, отак от, отак от, взятись її там нормально. Оцей важіль підійняти вниз, одночасно смикнути дуже сильно. Ну, це Сережка мені вже потім показав. Ага, зняли вдруге. Зняли вдруге, думаю, ну, тепер то я вже знаю, як її знімати, все, нема питань, защолкую її назад, їду знову ж таки додому. І от сьогодні у мене день народження, я думаю, позаймаюсь машинкою, трошки поковиряюсь. Що ви думаєте, я її зняв? Я взяв отакий дрин здоровезний. Я вже тут просто з півгодини плясав, ну не можу нічого зробити, не можу, хоч, хоч сядь і плач. Е, я її все ж таки зняв. Яким чином, я не розумію. Зараз вже її ставити точно я не буду, поки я оце все не перемию, щоб все було ідеально чистеньким, помазаним, тоді вона нормально буде рухатися. Ну і, звісно, там все треба вимити. Отака от епопея. Півроку триває зі зняттям сидушки водійської.
І, дорогі друзі, таке особисте питання. Це водійська дверцята. Ось цей верхній ущільнювач. В кого, можливо, він є, тому що в мене сталася така халепа, відірвався цей фетр. Я його, звісно, поки підклею, але то в останню путь. На жаль, дуже прикро, тому що я їх нещодавно і міняв, але враховуючи, що їм по сорок років, то, мабуть, що він дуже сильно підсохший був. А, тож, в кого є такий ущільнювач, дайте знати, куплю або поміняюсь на потрібні вам запчастинки. Дякую величезне.